Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми робимо макіяж всіма-всіма пробничками, які я назбирала за останні тижні. І побачимо, що з цього вийде. Надіюсь, і я, і ви знайдете для себе круті продукти. Починаю зі своєї масочки для губ від Fenty Beauty. Трошки незручний дозатор тут, бо завжди залишається якийсь бруд на цій поверхні, там, де є бальзамчик. І ця масочка — це бомба. Мені дуже подобається. У мене є два праймери. Ось такий від Rare Beauty. Я бачу, тут є багато переливу. Ось, і є такий праймер від Glowish by Huda Beauty. Мабуть, якийсь дочірній бренд Huda Beauty. Пропоную на центр обличчя нанести ось цей без блиску праймер, а по периферії ось цей з перламутром. Важко його діставати. Що обіцяє нам цей праймер? Він без силиконів, 90% натуральних компонентів, веганська формула. Якщо дивитися на до і після, то повинен мати матуючий ефект. Для Т-зони це те, що треба. Він такий гелевий. Цікава формула, 100% матуюча. Вже бачу. Я думаю, що такі от пробнички треба наносити пальцем або пензликом, бо їх дуже мало, і спонжик, як ви знаєте, вбирає дуже багато на себе продукту. Ой, ну його тут дуже багато, вистачає на все обличчя. Приємний, до речі. Так, ніжно розподіляється. І має, я б сказала, трошки охолоджуючий ефект. Так, я вже нанесла свій крем для обличчя на день. В мене від Avène з SPF захистом. Взимку я теж користуюсь SPF. Т-зона не блистить. Цікаво. Має трошки рожевий підтон в собі. Але я думаю, що тональні засоби перекриють це. Наступне пробуємо праймер від Rare Beauty, той, що з переливом. Будемо наносити його приблизно на зони хайлайтера. Це вже рідка текстура.
Ой, він дійсно як хайлайтер легкий. На носик хай блистить гарно. Стараюсь охопити всі виступаючі зони на обличчі. Можливо, тут трошки, тут. Так, він вже набагато рідкіший, ніж той від Huda Beauty. І дає обличчю сяйво. Ось особливо на вилицях. Це дуже гарно видно. Приємні засоби. Побачимо, як лягає на них тональна основа. Можливо, трошки на очі залишки. Ось такий тональний від Rare Beauty. Так, це, я надіюсь, Foundation. Liquid Touch Weightless Foundation. 48 відтінків є в цієї основи. Ось тут вони всі продемонстровані, можна собі вибрати. Дуже рідкий тон. У сусідів ремонт. Чудово. Так, пробуємо. Ой, дуже гарно перекриває. І тон майже, майже, майже мій. Пензлик у мене від Morphe. Ой, мені дуже подобається. Шкіра така гарна. Ой-ой-ой. Боюсь не втриматись і замовить. Я дуже люблю тональні основи. Точніше, я люблю дивитися на свою шкіру з різними тональними основами, дивитися, як вони працюють по-різному, які мають фініші, який фініш пасує мені, який фініш виглядає найкраще на обличчі. Ой, дуже приємна основа. На шию обов'язково. Завжди наношу трошки тону на очі, щоб все обличчя було одного кольору разом з шиєю. Дуже гарно виглядає. Носик трошки. Але я думаю, мені треба обирати якийсь інший відтінок, тому що перший був занадто рожевий, другий занадто жовтий. Фініш матовий, але все одно живий. Консилер від Huda Beauty.
Теж виглядає так, ніби має злегка матуючий ефект. І я обираю цей найсвітліший відтінок, хоча не впевнена, що він мені підійде. Що нам обіцяють? Тут також 29 кольорів, зволожуючий і 14 годин повинен носитися. Консилери я не дуже люблю. Ну як? Я їх люблю, але не дуже часто користуюся, тому що в мене мішків чи синців під очима немає, у мене є вени. І ці вени не перекриває нічого. І я з цим змирилася. Я від цього ніколи не страждала, бо це просто така частина мене з дитинства. Це не вік, це не проблема, це просто я. Так, теж дуже рідкий. Переживаю через колір, але ну нічого, попробуємо. Спочатку трошки, якщо треба, наслоїмо. Так, сюди, сюди, на носик, на лоба. Його, до речі, тут багато. Розподіляємо. Розподіляється дуже гарно і легко. Дає трошки вологий фініш. До речі, колір підійшов, трошки підсвітив мені зону під очима. Моя шкіра виглядає зараз так, ніби її зовсім не треба припудрювати. Ми не будемо цього робити, щоб подивитися, як працюють ці засоби без фіксації. З пудрою 100% будуть працювати набагато краще, але ми тестуємо. Для брів я використовую свою помадку від Анастасії Beverly Hills. Наношу ось таким скошеним від Essence. В дзеркалі я бачу, що в мене занадто багато тону на обличчі, тому я візьму спонжик і спонжиком трошки приберу залишки. У мене був чистий спонжик, зараз побачимо, скільки залишилося продукту на ньому зайвого. Я дуже люблю тон. В кожному макіяжі я використовую тон, тому що здорова шкіра – це вже дуже велика частина гарного макіяжу, а здорова шкіра – це гарний тон шкіри. Тому я без тону нікуди, але якщо його занадто багато, То це псує весь зовнішній вигляд. Ось скільки в мене зайвого. Ай-яй-яй. Прибираємо ще. Ой, ну це дуже гарний тон. Я не знаю. Це, мабуть, комплекс праймерів і тону, і консилеру. Дуже гарно виходить. Треба додати в свій віш-лист. Отримала я в подаруночок ось такий пробничок від Milk. Дуже багато блогерів, людей ним користуються. Але колір гарний, колір мені підходить. Так. Я завжди наношу і трошки вище, ніж вилиці тут, тому що в мене широке обличчя в цій частині і трошки вужче тут. Тому я завжди наношу щось темне в цю зону, щоб візуально зменшувати. Ой, він дуже кремовий, приємний. Також злегка контурую носик. Так. Завжди додаю бронзер на очі, щоб заглибити погляд. І трошки на лоба. Ой, він такий ніжний, кремовий, приємний. Дуже подобається ним користуватися. У мене немає другого підборіддя, але все одно мені подобається, коли обличчя трошки підтягнуте за рахунок бронзера. Ой, ну дуже приємний. Зараз додамо сюди. Бронзери – це також моя слабкість. Бронзер, контурінг. Ще я замовила багато засобів для обличчя від одного зараз дуже популярного бюджетного бренду. От, і хочу теж зробити огляд на ці засоби і перше враження своє скласти. Легко тушується, розподіляється без п'ятен. Носик. На носі теж дуже гарно виглядає інколи контурування носа спотворює обличчя, але дуже гарно розтушовується. Ой, мені дуже подобається.
Втушовуємо контур і бронзер у волосся, щоб не залишилось білої полоси між волоссям і лобом, і під підборіддям. Дуже гарно, мені подобається. Дуже натурально виглядає. Ще два засоби для очей і помадки від Fenty Beauty. Зараз спробуємо зробити мономакіяж цими рожевими тінями. Це тіні від Natasha Denona у відтінку Pure Love. Мені здається, що це дуже гарний відтінок і по назві, і по кольору для 14 лютого. Повіку я все-таки трошки припудрю, щоб тіні краще лягли. Я це завжди роблю, щоб потім не мати багато проблем. Вони з перламутром. Такий фіолетовий перелив у них є, дуже гарні. Не знаю, чи пасує мені такий відтінок, зараз побачимо. Розтягуємо до виска. І на центр ока я ще раз повторю нанесення пальчиком. Отак. Пальчиком працює краще. Ну, це дуже яскравий макіяж, я повинна сказати. І думаю, для таких відтінків тіней обов'язково треба додавати стрілочку. Я ще додам трошки бронзера на нижнє повіко. Пензлик Deluxe Crease Brush називається. Номеру немає. Це мій олівчик від Revlon. Промалюю ним обережну лінію навколо вій, щоб трошки виділити очі. І ще між війку. Очі виглядають набагато виразніше зі стрілочками, правда? Навіть не треба якогось хвостика, просто трошки виділити контур вій. Так, у мене ось така малесенька туш від Sephora. Називається Size Up. У неї гігантська кісточка в порівнянні з цим тюбіком. Такими кісточками я не дуже люблю користуватися, але спробуємо. Я більше люблю силіконові. І це для мене трошки завелика кісточка.
Якщо це макіяж на побачення або на якесь свято, то я б радила також використовувати накладні вії, штучні вії або пучки. Тоді і макіяж, і обличчя має зовсім інший вигляд. Так, у нас залишаються тільки губки. У мене є ось такі помадки від Fenty Beauty. На жаль, у мене вже немає цієї коробочки. Показати, як вони виглядають. Я вставлю фото ось тут. Я буду використовувати, мабуть, ось такий злегка рожевий відтінок, коричнево-рожевий, щоб гарно пасувало під очі. Тут також йде маленький пензлик для нанесення. Спробуємо скористатися ним. Це, до речі, відтінок Scholar Sista. Дуже приємний сатиновий фініш дає на губки. Мені сподобались ці помади. Взагалі, бренд Fenty Beauty мені подобається. Він не настільки дорогий, як Dior чи Armani, але все одно дуже якісний. Вона така ніжна на губах. До речі, цим пензликом можна дуже гарно промалювати контур губ. Помада має легкий аромат ванілі чи чогось такого солоденького. Ось такий макіяж у нас вийшов. Шкіра. Я в захваті від своєї шкіри, від цих засобів. Мені здається, найкраще спрацював праймер від Huda Beauty і основа від Rare Beauty. Дуже гарний, натуральний, матовий, сяючий фініш. Також мені сподобався консилер, його зовсім не видно під очима і в тих зонах, куди я його наносила. І взагалі я в захваті від своєї шкіри. У мене в колекції ще немає тонального з таким ефектом. Буду думати про те, щоб його замовити.